Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Стартує щорічна кампанія з декларування доходів. Театр Дзбановського готує нову виставу. Рятувальники та поліцейські застерігають школярів від небезпеки. 1 січня стартувала щорічна кампанія декларування доходів, отриманих у минулому році, з яких не сплачені податки. Олександрійський центр обслуговування платників готовий надати як практичну, так і консультаційну підтримку, зокрема щодо оформлення декларації та обрахування суми податків. Детальніше про декларування далі у новинах. Стартувала щорічна кампанія декларування. Від початку 2025 року декларуються доходи минулого року, з яких не були сплачені податки. Начальниця Олександрійської ДПІ розповіла, які найпоширеніші доходи та на які суми чекають.
Найчастіше олександрійці декларують доходи від спадщини, дарування, прощені банком відсотки за користування кредитом, орендну плату, дохід від продажу нерухомого майна та або автомобілів. Перші підсумки кампанії ми будемо підводити по закінченню січня, але можна сказати, що минулорічна кампанія 2024 року принесла задекларовані доходи на суму 241 мільйонів гривень, на які нараховано майже 3 мільйони гривень податку на доходи та близько 600 тисяч гривень військового збору. Варто відзначити, що якщо військовий збір 100% надходить до державного бюджету, то податок на доходи фізичних осіб, а саме 64 його відсотки, надходить до місцевих бюджетів територіальних громад, що є суттєвою підтримкою їх життєдіяльності. Тому я закликаю громадян не відкладати декларування на останні дні, і центри обслуговування платників в Олександрії, Світловодську і Петровому готові надати практичну, методологічну і консультаційну допомогу в заповненні декларації.
Та частина деклараційної кампанії, що передбачає сплату податків, триватиме до 30 квітня включно, пояснила фахівець.
У цей строк необхідно всім громадянам, які отримали ті доходи, які я перелічила вище, подати до Олександрійської ДПІ декларацію про майновий стан і доходи.
Сплатити податок на доходи та військовий збір, визначені за цією декларацією, громадяни мають до 1 серпня. Ставки податку на доходи, вони є різними і залежать від виду отриманих доходів. Це від 5% до 18%. Ставка військового збору по річному декларуванню складає 1,5%, крім операцій з майном, як то спадщина, дарування, продаж нерухомого або рухомого майна. Якщо такі майнові операції було проведено і оформлено до 1 грудня 2024 року, то ставка військового збору 1,5%. А якщо після 1 грудня, коли відбулися відповідні зміни в законодавстві і військовий збір було підвищено, ставка складатиме вже 5%.
Друга частина деклараційної кампанії на повернення коштів за навчання, довгострокове страхування життя триватиме до кінця 2025 року. Кошти надійдуть протягом 60 днів з дня подачі декларації. Ця послуга користується попитом.
Особливо ж це стосується, як я вже сказала, повернення коштів за навчання самого платника або членів його сім'ї першого ступеня споріднення, це діти або дружина, чоловік, або батьки. Ну, зазвичай це в основному стосується дітей, студентів, які навчаються на контрактній основі в вітчизняних вузах України. І з кожним роком зростає, прямо можна сказати, в геометричній прогресії та кількість платників, які повертають кошти за страхування. Люди дуже активно укладають страхові полюси з відповідними страховими організаціями і мають право отримати частку сплаченого податку на доходів зі своєї заробітної плати як невеличку компенсацію за такий метод страхування.
Детальна інформація щодо термінів ставок податку є на сторінці Державної податкової служби. Консультацію можна отримати безпосередньо у фахівців Центру обслуговування платників. Квітка, що сміється. Це нова назва вистави, над якою працює народний аматорський театр Палацу культури Світлопільський. Цього разу глядачі побачать від театралів комедію за твором британського автора Ноела Кауерда. Режисерка майбутньої прем'єри обіцяє адаптувати англійський гумор під олександрійського глядача. Подробицями підготовки керівниця театру Дзбановського поділилася з нашою знімальною групою.
Народний аматорський театр Палацу культури Світлопільський готує для шанувальників нову виставу. Цього разу це буде комедія за творчістю відомого британського автора Ноела Кауерда.
Вона називається «Справжня комедія. Квітка, що сміється». Це на три дії вистава. Вистава, я скажу, дуже важка. Взагалі, англійський драматург – це дуже важкий. Ми якось захопилися цією виставою, а потім ми бачимо, що вона важко йде. Ну, актори підійшли у нас один до одного, як то кажуть, але ж важко. Я підготувала актора, його забрали. Ви розумієте, мені тепер зараз по новій треба. І тим паче, що це, ну, в основному у кожного там головна роль. Там немає, щоб була другорядна роль.
Зараз триває основна вичитка сценарію, а актори театру Дзбановського працюють над своїми образами. У новій постановці візьмуть участь актори, які добре знайомі постійним відвідувачам вистави від аматорського театру.
В головній ролі зараз у нас в цій виставі Андрій Літвінов. От, в цій ролі Катя Біланюк, Наталія Біланюк. Дуже цікава роль у неї. В цій виставі Вікторія Молотюженко-Грановський, Вознюк, Щекотова, Тетяна Черноус, тобто і Богуцький, Олександр Богуцький. Актори дуже гарні, актори просто чудові.
Режисерка вистави та керівниця театру Дзбановського Тетяна Безсмольна зазначає, що своєрідний британський гумор та жарти адаптує так, аби олександрійському глядачу було цікаво та зрозуміло.
Не розуміємо англійський там гумор, американський, англійський, ну він сухий. Там немає того живого, що є від життя у нас. <laughs> Але від того, що, наприклад, Моніку грає Ірина Давидюк, уже від того, як вона кидає цю фразу, уже буде глядач сміятися. І потім ми ж її приспособимо до нашого більше життя. Буде, звісно, тема така, що, ви знаєте, якби я, наприклад, мала право змінити назву, то я б це точно написала, що це трагедія, от, сімейних відносин.
На цьогорічний огляд-конкурс «Театральна весна Кіровоградщини» нова робота ще не буде готова, тому колектив презентує попередню виставу «Щастя бути разом».
Працівники поліції разом з фахівцями ДСНС провели для школярів спільний захід. Рятувальники нагадали дітям правила мінної безпеки та особливості безпечного відпочинку на вулиці взимку. Правоохоронці розповідали про основні правила дорожнього руху та пояснили, як убезпечити себе в умовах поганої видимості. Також для дітей був проведений майстер-клас з виготовлення флікерів.
Безпека на дорозі важлива для кожного, а особливо для дітей. У темну пору ризик потрапити у ДТП зростає, тому для школярів правоохоронці провели профілактичну акцію «Засвітись у темряві».
Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція, ДСНС, а також ЮНІСЕФ проводять спільну кампанію «Засвітись у темряві», мета якої саме посилити обізнаність громадян та дітей щодо правил поведінки у темну пору доби, зокрема під час зимового періоду, а також зробити це стилем життя громадян, а не просто дотриманням правил особистої безпеки. Тож сьогодні поліцейські спільно з працівниками ДСНС проводили такий інтерактивний захід не лише в Олександрії, а на трьох локаціях – це місто Кропивницький, також Новостародубський ліцей, із учнями 5-7 класів, спрямованих на підвищення їхньої обізнаності. Ну, якщо говорити безпосередньо про наш напрямок, да, то це дотримання правил дорожнього руху.
У темряві на пішохідних переходах та за їх межами водіям погано видно пішоходів, особливо якщо вони одягнені у темний одяг. Тому правоохоронці радять користуватися світловідбиваючими елементами.
Це можуть бути каркасні жилети, звичайні жилети-маніжки, різноманітні наліпки, брелки, навіть зараз одяг і взуття виготовляють із світлоповертальних елементів. Це все є дуже і дуже важливими, аби вберегти своє життя і здоров'я, особливо для дітей.
Під час заходу діти виготовляли флікери – маленькі значки, які відбивають світло в темряві. Вони допомагають водію побачити пішохода у нічний час.
В темному одязі водій може помітити людину не ближче, аніж за 10-15 метрів, що, як ми всі прекрасно розуміємо, не дає змогу йому своєчасно зупинитися та викликає скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Білий одяг або жовтий збільшує цю відстань, а якщо говорити про наявність світлоповертальних елементів, то ця відстань сягає близько 150 метрів і приблизно у 85% випадках, звичайно, рятує життя і здоров'я.
Флікери виготовляють з м'яких матеріалів, яскравих кольорів. Їх кріплять за допомогою шпильки або наліпки на сумки чи рюкзаки.
Вони для того, щоб ми могли забезпечити свою безпеку на дорогах.
І щоб нас бачили водії машин. Флікери повинні бути на рухливих місцях, на зап'ясті або на передпліччі.
Разом з правоохоронцями важливу інформацію школярам доносили і працівники ДСНС. Зокрема, рятувальники нагадали правила безпеки на вулиці взимку та застерегли учнів про небезпеку, яку несуть підозрілі предмети.
Ми сьогодні проговорили з дітками про кригу, як убезпечити себе, чому не потрібно виходити на кригу. Також говорили про вибухонебезпечні предмети. Небезпека може бути повсюди, особливо це може бути в лісах або в парках, де більш перевага насаджень, щоб вони слідкували, де вони ходять, дивилися під ноги і були безпечними. Якщо трапилася якась подія, телефонували до служби порятунку.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом ідемо до перемоги.